Пробігах по району, всі активні люди, які зараз є на машинах. Старосамбірське віче обрало Народну раду. Районна рада обрала Народну раду. Ми готові служити нашим людям. І зараз Орест Бонк дзвонить. Якісь люди їдуть в напрямку Дроздович на перекриття газової труби. Просить Орест Бонк районних депутатів, представників Автомайдану зараз тут же після віча зібратися всі тут біля дороги машинами і швиденько рухатися туди, щоб не забезпечити ніяких провокацій в районі. Я звертаюся до наших жителів району словами нашого героя, яку ми підтримували досить довгий час і до сьогоднішнього дня підтримуємо, нашу співачку Руслану. Вона вчора з трибуни Майдану сказала: емоціями ми Україну не побудуємо. Давайте сьогодні спокійним серцем, спокійними думками будемо думати, як будувати нашу Україну. Тому організовано прошу після віча, після гімну всіх представників зібратися тут скоренько, щоб ми швиденько могли рухатися, щоб у нас в районі провокацій приїжджих тітушок не відбувалося. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Шановна скорботна громада, з великим сумом хочу вам повідомити інформацію, сумну звістку, яка є з Києва. Зараз біля тіла Богдана Сольчаника є наші хлопці. Поряд з ним ще лежить 12 тіл молодих хлопчиків. Але ми маємо вже зараз такий час, ми маємо страшний час. Ми повинні всі об'єднатися, ми повинні припинити безчинства, ми повинні бути як ніколи сьогодні єдині. Тому що є біля мене наші друзі із Мостиськ, зі Львова, які телефонують, що у вас їдуть радикали, які хочуть перекрити газову систему в Дроздовичах. Ви уявіть собі, як перекрити кран в газовій системі, вибухнуть ряд сіл. Не можна такі речі, ми не можемо допустити. Є ми сьогодні тут, є влада, є. Починають палити пам'ятники воїнам, солдатам в Нижанковичах. Хіба то героїзм? Героїзм сьогодні там, на Майдані. Там є герої, ми маємо першого героя. І я вас закликаю всіх, всіх, як ніколи ми сьогодні повинні бути єдині. Ворог в нас є в Києві. Я вірю, що сьогодні настає той переломний день. Тому що з тої інформації, яка сьогодні поступає з Києва, має зібратися Верховна Рада, і тому звірові бандиту мають висловити недовіру. Тому що та одна особа є виною всіх, всіх смертей, все те, що відбувається сьогодні в державі. Я згідний, тільки не зараз.
І я вас запрошую, хлопців молодих, дужих. Зараз наші друзі, сусіди будуть допомагати нам. Не буду говорити, тому що треба то все ще нам доставити на місце. Ми ні одну людину зараз не будемо відпускати, щоб вона не була забезпечена засобами охорони, бронежилети і каски. Друге, наша міліція вчора нам обіцяла, ви були тут на віче, що міліція з народом, що вони всі поїдуть охороняти. Вчора виїхало 72 людей наших, ні одного міліціонера не було. Я думаю, що має підійти начальник міліції, написати рапорт, піти у відставку. Там є достатньо. Ганьба. Там є жодний. Я, припиніть. В міліції є багато патріотичних, свідомих хлопців, які можуть очолити відділ міліції. Сьогодні ми просили: дайте нам бронежилети. Немає нічого. Хлопці поїхали без нічого, без супроводу. І тому я ще раз кажу, має прийти зараз начальник міліції, написати рапорт, піти з міліції, нехай очолить людина-патріот, яка стане на сторону людей з цим відділом. Я вас закликаю до спокою. Є багато свідомих сьогодні людей. Ми є організовані, ми не допустимо жодних провокацій в нас в районі. І давайте закінчимо наше скорботне віче «Боже великий єдиний».
Шановна громадо, на завершення перед тим ми виконаємо два гімни.